Історія від Георгія Жаркого. Дві дівчинки потоваришували в першому класі. Будинки поряд, провулок у невеличкому містечку, разом до школи ходили, домовилися, що виходять із дому в один і той самий час. Після уроків ішли гуляти, і було в них улюблене місце на краю міського саду, так називали місцеві жителі парк. Добре сидіти в старій дерев'яній альтанці й гратись. Дістануть із портфелів дві маленькі ляльки і за гру проживають ціле життя. Ляльки ходили до школи, як і їхні господині, потім їздили світом. Альтанка як світ. В одному кутку, наприклад, Франція, в іншому кутку казкова невідома країна. Лялечки ходили одна до одної в гості, і одна з них неодмінно частувала іншу пиріжками. Та інша не вміла куховарити, от у гості й ходила. Підросли дівчатка, і ляльки більше не жили у шкільних портфелях, а смиренно лежали вдома в коробках для іграшок. А дівчатка, як і раніше, приходили в сад у стару альтанку і мріяли. Мріяли про те, як житимуть, і їм здавалося, що світ – це величезна скарбниця пригод та радісних знахідок. Так наговоряться, що забудуть, де знаходяться. Приблизно в шостому класі та дівчинка, у якої лялька вміла пекти пиріжки, раптом захопилася цією нехитрою справою. Тільки суть у тому, що пиріжки в неї виходили напрочуд смачними, невеликими, розсипчастими, із повидлом, із капустою, іноді з яйцем та зеленою цибулею. Ніхто в сім'ї не вмів пекти, і дівчинка радувала домашніх маленьким кулінарним дивом. І подружка, звісно, приходила на пиріжки. У чашках запашний чай, на тарілці розсипчасті пиріжки, що танули в роті. Але життя, на жаль, не скарбниця пригод, а іноді справжнісіньке випробування. Одна подружка поїхала з батьками до столиці, а друга, як і раніше, тішила домашніх пиріжками. Дівчатка листувалися деякий час, приємно писати листи та надсилати в конвертах. На клаптику паперу дружній теплий привіт, але все припинилося, коли шкільні роки залишилися позаду. Захопив вир життя обох і навчання, і перший досвід кохання, і заміжжя, і материнство. І ось зрілі роки, дуже зрілі роки. І вже жінка похилого віку поїхала з Києва до містечка свого дитинства. Повільно пройшла повз школу, потім вирушила до саду. Доріжки ті ж, нічого не змінилося, тільки дерева стали вищими, а альтанки немає, згнила та впала, і на її місці велика клумба. Пішла жінка до свого колишнього будинку, довго дивилася на милі віконця, за якими текло тепер чуже життя.
І ноги самі понесли до подружки, подзвонила. Двері відчинила юна дівчина, дуже схожа на подружку дитинства. Запитала, вам кого? Жінка відповіла, що хотіла б побачити Настю. Дівчинка здивувалася. Це ви про бабусю питаєте? Так вона померла 3 роки тому. Жінка заплакала, бо було дуже тяжко. Дівчина запросила до квартири, сказала, що мами вдома немає, і запропонувала чай. На тарілочці маленькі пиріжки, смачні, смачні. Вони танули в роті. Із повидлом, із капустою, із цибулею та яйцем. Жінка сказала, ніби Настуня спекла, моя подружка хороша. І знову плакати. Дівчина тихо відповіла, це бабуся мене навчила. І сиділа жінка, дивилася на юне створіння, копію подружки Настуні, і їла пиріжки, які ні з чим не переплутаєш, немає подібних у світі. Ніщо не зникає, усе живе, і наше кохання, і наша дружба, і наша душа.